Клятій бумажці сповіщення про смерть. Що ваш син, ваш чоловік такий-то, такий-то, герой. Він загинув при таких-то обставинах. Що відбувається далі, дуже важко взагалі сказати. Це не просто плач, це не просто відчай. Декілька разів переді мною закривалися двері, прямо перед носом. Два рази мене дружина загиблого хотіла побити за неправильність свідчень. І вона кричала мені, казала: капелан, ти є носієм правди. Чому ти мене зараз обманюєш? Я позавчора з ним тільки говорила телефоном. Самі різні є реакції. Це шалений великий удар, який не витримує жодний організм. І тут для цього у нас є невідкладно. Я зразу прошу невідкладно реагувати, міряти тиск, міряти серцебиття, міряти сатурацію, що людина може навіть задихатися. Може швидко піднятися цукор, може заблокувати трахеї, дихати. І тут вже невідкладно робить свою роботу. Вони все вносять в організм цієї людини ін'єкційно, аби швидше подіяти, тобто уколами по нам. Ледве то витримала, через півгодини говорить, треба ще мамі сказати. А мама в магазині працює. Ну, такому маленькому, у них свій магазин. Ми поїхали в той магазин, попросили всіх відвідувачів покинути цей магазин. І під честь все те саме зробили їй. Вона впала і втратила свідомість. В неї дуже швидко піднявся цукор і вдарила чомусь алергія внутрішня, яка почала блокувати її трахею. Добре, що були медики, зразу вставили назофарингеальну трубку. Цю річ ви будете знати після обіду, що це таке. І вона змогла дихати, і ми спасли цю людину. Але це дуже важка річ.